На Росії вирує масштабна лісова пожежа в Амурській області. Вогонь охопив вже тисячі дерев, а найскладніша ситуація спостерігається біля села Москвітіно. Місцеві діляться кадрами пожежі в соціальних мережах. Поки що це вся інформація, яка відома. Проте масштабні лісові пожежі висвітлюють, певно, що слабкість російської системи цивільного захисту, тому що в умовах війни велика частина ресурсів – це і техніка, особовий склад, і паливо – спрямовуються на підтримку військових дій, що значно обмежує можливості регіонів ефективно реагувати на природні катаклізми. Дефіцит техніки – це може бути, ймовірно, більшість авіаційних засобів пожежогасіння залучені для військових потреб, це і кадровий дефіцит, професійні рятувальники та пожежники можуть бути мобілізовані для участі у військових діях і багато різних нюансів. Про це більше, я думаю, буде згодом відомо, але не тільки неспокійно саме тут, якщо ми говоримо про Амурську область, але і неспокійно в Брянській області. Українська розвідка у своєму новому перехопленні з'ясувала, що росіяни у Брянській області скаржаться на неспроможність окупаційної армії захистити свої ж території. Про це повідомляє телеграм-канал «ГУРМО України». За словами росіяна, в одному з сіл проживало 300 осіб, а зараз залишилося 40. Вони тікають з прикордоння Білгородської області. У Климовському районі 150 будинків знищено, там жило 300 людей, а залишилося 40, розповів росіянин. Він також заявив про якесь таємниче зникнення мостів у регіоні.
Міст між Дем'янками і Азарівкою розбили реактивним снарядом. Це били по нас, чи це наші рознесли його? Нічка була весела. Невже не можна знайти, звідки б'ють і знищити?
Тим часом також тривожно і в Криму. Росія насичує тимчасово окупований Крим системами протиповітряної оборони в спробах збереження контролю над півостровом. Через це страждають деякі регіони Російської Федерації. Про це заявив представник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. І, за його словами, Крим досить щільно насичений системами протиповітряної оборони. Плетенчук наголосив, іноді це виглядає навіть трохи дивно для нас, не для них, тому що реальна щільність прикриття в Криму вища, ніж на багатьох інших ділянках, зокрема на території самої Росії. Він уточнив, що для росіян Крим має велике як логістичне, так і символічне значення. І Плетенчук зазначив, що українські воїни знищували і продовжують знищувати ворожі системи ППО на півострові. Представник ВМС звернув увагу, що в умовах санкцій Росія змушена добувати електронну базу для своїх систем ППО, і в агресора є з цим проблеми.
Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. На ньому обговорювали застосування дронів та ракет на фронті. Про це президент заявив під час вечірнього відеозвернення. За словами Володимира Зеленського, на ставці ключовими були питання ракетної програми та дронів. І він заслухав доповіді як щодо застосування дронів, так і щодо влучності результатів ураження на фронті.
Я хочу подякувати всім нашим вітчизняним виробникам, які працюють саме для того, щоб Україна зберігала технологічне лідерство. Також ми працюємо для захисту нашої інфраструктури, щоб були можливості захищатись довгостроково. І це системні рішення, відповідальність за реалізацію персональна.
Також президент заслухав доповіді від головнокомандувача Олександра Сирського щодо ситуації на Курському та Донецькому напрямках. Там наразі тривають найбільш жорсткі бої. Президент відзначив низку полків та бригад Збройних сил України.
Україна відстояла свою незалежність, Україна щодня захищає власне право, право на життя, і ми обов'язково гарантуємо Україні безпеку. Безпеку саме так, як потрібно.
І в цьому хочеться відчувати і підтримку від наших партнерів. За підсумками зустрічі в Британії міністрів закордонних справ низки європейських країн, офіційний Лондон оприлюднив спільну заяву щодо України та євроатлантичної безпеки. Про це повідомляє британський уряд. Такий саміт відбувся в Лондоні 12 травня, і в ньому брали участь глави МЗС Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Великої Британії та верховний представник Євросоюзу. Зазначу, що група Веймар Плюс була створена взимку цього року як відповідь на зміну політики Вашингтона щодо війни Росії проти України. Про що говорили в Лондоні? Вказується, що під час зустрічі в британській столиці у понеділок сторони обговорювали російську військову агресію проти України, а також питання євроатлантичної безпеки. На Даунінг-стріт за підсумками саміту представили спільну заяву європейських міністрів. Вона стосується, зокрема, зусиль щодо припинення вогню в Україні, тиску на РФ для завершення загарбницької війни, гарантій безпеки та подальшої підтримки Києва. Про солідарність з Україною в оприлюдненому резюме вказується, що країни з групи Веймар Плюс підтвердили свою солідарність з українським народом. Також, цитую, наше співчуття жертвам нещодавніх нападів з боку Росії та нашу повну підтримку безпеки, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Про мирні зусилля і очікування згоди Російської Федерації на перемир'я європейські міністри Привітали мирні зусилля під керівництвом США та перспективу подальших переговорів цього тижня. А поки що Росія не виявила жодного серйозного наміру досягти прогресу. Вона повинна зробити це без зволікання, наголошується у спільній заяві. Також глави МЗС європейських держав долучилися до заклику України до негайного та всеосяжного 30-денного припинення вогню, щоб створити простір для переговорів про справедливий, всеосяжний і міцний мир. Будь-який мир триватиме лише якщо він ґрунтуватиметься на міжнародному праві, включаючи статут ООН, і Україна зможе стримувати та захищатися від будь-якого майбутнього російського нападу. На цьому наголосили міністри. Заява щодо підтримки України також на зустрічі в Лондоні вона була обговорена, як надалі будуть активізувати зусилля Європи з підтримки України в її поточному захисті від агресивної війни Росії. І у заяві акцентується, Україна має бути впевнена у своїй спроможності і надалі успішно протистояти російській агресії за нашої підтримки. І на переконання європейських чиновників, сильна українська армія буде життєво необхідна. На Даунінг-стріт наголосили, що ми домовилися працювати з Україною над ініціативами щодо зміцнення українських збройних сил, відновлення запасів обладнання, боєприпасів, подальшого зміцнення промислового потенціалу. Щодо гарантій безпеки, то представники країн групи Веймар Плюс заявили, що прагнуть надійних гарантій безпеки для України. Це включає вивчення створення коаліції повітряних, сухопутних, морських сил підтримки, яка могла б допомогти створити впевненість у будь-якому майбутньому мирі та підтримати відновлення Збройних сил України. І щодо повоєнного відновлення, також ця тема була обговорена. В сторони розповіли, що будуть працювати над новими зобов'язаннями щодо реконструкції та відновлення, зокрема на конференції з відновлення України в Римі 10-11 липня, щоб гарантувати, що майбутня безпека України ґрунтуватиметься на динамічній економіці. Про амбітні санкції проти Російської Федерації та заморожені активи згадували. Там вказали, що погодилися вжити амбітних заходів, щоб зменшити здатність Росії вести війну шляхом обмеження доходів Кремля, знищення тіньового флоту, посилення ліміту цін на нафту та скорочення залишків імпорту російських енергоносіїв, розповіли європейські посадовці. І крім того, міністри заявили, що залишатимуть заморожені російські активи у своїх юрисдикціях нерухомими, доки Росія не припинить свою агресію та не заплатить за завдані збитки. Щодо НАТО, євроатлантичної безпеки і збільшення витрат, сторони підтвердили, що НАТО є основою безпеки та процвітання їхніх країн. Натомість погодилися, що держави мають збільшувати свої витрати на внески на оборону та продовжать посилювати альянс, щоб відповідати вимогам стримування та захисту в усіх сферах євроатлантичного регіону.